Знаєте, це така щира правда, що гроші розкривають справжню людську сутність. Прозріння в мене було і з чоловіком, і з рідними, бо таке повилазило, що я тепер сама, але хіба це причина для суму? Я працювала бухгалтером в великому холдингу, була одна з десятка, нічим не визначна, виконувала вказівки старшої бухгалтерки і, як наймолодша за досвідом, їздила на відділення, щоб робити звірки. І ось так в дорозі я й познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Сергієм. Ми були молоді, мали купу планів і з часом вирішили, що будемо разом мати власну справу і не будемо працювати на когось. У нього в селі батько тримав пасіку, далі ми до цього додали горіхи, далі прийшла ідея купити фундук і засадити пустуючі поля ним. У нас пішов бізнес через 5 років. Ми самі їздили фургоном по довколишніх селах і купували у людей горіхи, далі яблука на сік. У нас був практично сімейний бізнес. Я займалася паперами, а чоловік з рідними закупкою і збутом товару. Ми купили й кращий бус, далі квартиру, далі почали думати про дітей. І ось на цьому етапі й сталося те, що мій чоловік раптом вирішив, що йому пасує більше моя двоюрідна сестра, яка інколи йому помагала з закупкою та продавала в магазині товари, ніж я. Я була просто вражена таким поворотом подій. На той момент родичі не знали, як себе вести, але далі прийняли сторону чоловіка, адже вважали, що саме з ним вигідніше бути, бо ж бізнес чоловік тримає. Вони помилилися. Я вирішила, що, маючи все необхідне для роботи, зможу робити все без чоловіка. Він практично став моїм конкурентом, але, на відміну від мене, не вмів добре рахувати, не цікавився, як я працюю з постачальниками. Через 2 роки чоловік закрив свій бізнес, знову вернувся на стару роботу і годував сина від моєї родички. Я була сама, хоча зі мною було моє дітище, моя справа. Я любила те, чим жила всі ці роки. Поступово до мене почали приходити його родина, щоб працювати зі мною. Я погодилася, бо краще знати, що вони за товар пропонують, ніж довіритися комусь новому. Але ви у мене на олівці одне порушення, і я вам більше не довірятиму, попередила я їх. Також Сергій приходив миритися, мовляв, ми ж родина, але як дуже сильно тобі треба, то я можу тебе й навідувати ночами. О, ні, дякую, ти мені в цій ролі геть не потрібен, відповіла йому я. Він мені був не потрібен ні в якій ролі, але навіть порушувати цю тему я не бажала, бо це було просто марнування часу. Приходила й родичка, сестричка, просила вернути Сергія на керівну посаду, бо геть біднятко на тій роботі немає настрою. І чого б я це робила? Дивувалася я.
Бо я прошу тебе за нього, ми ж якісь родичі, та й у нас дитина, і її треба годувати. Я знаю, що вчинила неправильно по відношенню до тебе, але між нами справжнє кохання. Ой, Люба, ти мені послугу велику зробила, що ти мені на нього очі розкрила. А що свої міцно заплющила, то вже не мої клопоти. Я Сергія не хочу бачити біля себе на відстані кілометра, як і тебе. Але ти нашим родичам пробачила? Схопилася за останній аргумент та. Ні, не пробачила. Я просто працюю з ними доти, доки вони мене не підведуть, а як тільки це станеться, то я так само спокійно розпрощаюся. Яка ти? Вже почала виходити з себе родичка. Ой, тільки не галасуй і не трать мій час, відказала я їй на те. Я навчилася не приділяти багато часу людям, які на це не заслуговують. Пробую пояснити, і як вони мене не чують, до побачення без жодного другого шансу. Не хотіла тій казати, в ролі кого просився назад Сергій, просто не хотіла продовжувати розмову. А тепер думаю, можна було й поділитися, а ви як гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.